Хто завітав, хто організував, волонтерам Придесення, нашому такому мотору громади, який не зупиняється, працює, заставляє нас донатити, заставляє нас збиратися. І ми це все робимо задля єдиного, задля перемоги, задля того, щоб настав мир і щоб наші хлопці поверталися живими і здоровими. Тому очевидно, що всім, хто приймає участь у цьому заході, хочу подякувати. Культурі хочу подякувати, хочу організаторам, всі, хто приклали руку до сьогоднішнього заходу. На жаль, сьогодні не така велика кількість людей, але ми все-таки зібралися, і я вірю і сподіваюся, що ми достойно проведемо цей захід, що ми згадаємо хлопців не просто хвилиною мовчання, поспілкуємося, підтримаємо рідних, близьких. Я бачу, що сьогодні на заході є люди рідні, які втратили, на жаль, своїх захисників. І сьогодні говорив на цвинтарі і буду говорити, що сьогодні важливо не просто згадати цих хлопців хвилиною мовчання, а важливо підтримувати ці сім'ї, спілкуватися, давати їм сили і наснаги. Тому очевидно, що хочу ще раз згадати всіх захисників і захисниць, тому що виключно заради, завдяки їхньому подвигу ми сьогодні можемо тут стояти, збиратися, працювати і мріяти. Хочу подякувати всім захисникам, захисник, захисницям нашим і побажати їм якнайшвидше повернутися в свої домівки, в свої сім'ї з перемогою. Всім вам і всій нашій громаді бажаю, щоб в цей перший день весни у нас були тільки хороші, радісні новини, події, щоб було більше позитиву, оптимізму, щоб наші дітки співали, веселилися, не дивлячись на війну, а росли в повноцінних сім'ях. Тому всім нам здоров'я міцного, натхнення, позитиву і всім без виключення щира вдячність за підтримку, за підтримку влади, за те, що підтримуєте, донатите і працюєте. Щира вдячність. Слава Україні! Дякую.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сердечно вас всіх вітаю з цією подією. Дійсно, для хлопців, які знаходяться на фронті, дуже важливо е, мати таку підтримку е, від вас, особливо від волонтерів, які організовують такі заходи, е, культурі, що також приєднується до цього, до цього дійства. Цей тиждень нас готує до Великого посту. Кожному із вас хочеться побажати на Великому посту, колись покійний блаженніший митрополит Володимир казав, можна постувати по-всякому, але не їжте один одного. Кожному вам бажаю сил, терпіння, наснаги, любові вашим серцям, Божого благословення і здійснення всіх ваших мрій. Хай якомога швидше прийде до нас мир і поселиться любов у кожному серці українського народу. Хай Бог благословляє всіх вас. Дякую вам.
Ой, ой, кому ж ловко ви танцюєте, а казали, що больна.
Вона ж казала, що їй тільки шістнадцять. Тю, вона ж і по заторі казала, що їй тільки шістнадцять.
А я не з тих, що сьогодні кажуть одне, а завтра друге. Що в городі суха гроша гуде, що в городі суха гроша гуде, ой гуде, ой гуде, ой гуде, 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 ой гуде, ой гуде, ой гуде, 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 там Ванюша пару коней веде, там Ванюша пару коней веде, ой веде, ой веде, ой веде, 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 ой веде, ой веде, ой веде, веде, веде. Я для тебе, мій голубчику, та й для тебе, мій голубчику, мій голубе, мій голубчику.
І таланти. Ми повинні пишатися нашими чудовими дітьми. А ось ще є така приказка. На масляну співайте, грайте, усі.
Посміхнувся стиха дід, лисину почухав, да, строга матінка у тебе, треба її слухать. Довго я тебе чекав під тою вербою.
Пригощаю всіх, тещі зяті, тут на масляну, веселімся, гей, на масляну, от такі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всі, тещі зяті, тут на масляну, веселімся, гей, на масляну, от такі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всі, тещі зяті, тут на масляну, веселімся всі.
Рушниця, ще дівчина чарівниця. Ту коняку турки вбили, ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, ще й дівчина відцуралась, і рушниця поламалась, ще й дівчина відцуралась. За буджацькими степами їдуть наші з бончуками, а я з плугами з косою понад нивою сухою.